Для стійкості важливо, що ми думаємо, як ми сприймаємо ситуацію. Але для стійкості не менш важливо є теж те, як ми думаємо. В багатьох ситуаціях життєвих випробувань нам потрібне глибоке розуміння ситуації і нам потрібні творчі мудрі рішення. А відтак нам так важливо вчитися мислити критично, мислити глибоко, мислити системно і мислити вільно, творчо. Саме творче мислення, вільне мислення дозволяє нам вийти за межі існуючих ідей і існуючих рішень, побачити ситуацію з різних перспектив і бути свого роду винахідником, знайти найкращі, часом інноваційні, часом невидимі на поверхні рішення для даної ситуації. І для цього нам часом потрібна теж мужність у мисленні. Тому що мужність у мисленні передбачає здатність думати не так, як ти думав раніше, і не так, як думають всі, і, можливо, не так, як усім до вподоби. Мужність у мисленні передбачає здатність ставити під сумнів існуючі переконання і насамперед свої власні. Ніцше про це так гарно сказав, що найбільшою мужністю є не вмерти за власні переконання, а дозволити власним переконанням вмерти, якщо вони виявляться неправдою. І нам важливо бути свідомими, що змінювати переконання є дуже непросто, тому що наші переконання, вони утворюють скелет нашої особистості. Ми деколи жили з ними з дитинства, ми виросли з ними. І нам здається, що саме так важливо бачити світ, бачити себе, бачити спосіб, як ми живемо в цьому світі. Але часом в нашому оточенні ми виросли з нездоровими переконаннями. Часом, як психотерапевт, я допомагаю людям, які зазнали негативного ставлення до себе в дитинстві, і вони виросли з глибинним переконанням, що вони погані, чи вони ні на що не спроможні, чи вони не варті любові. Інколи в них є також стійкі переконання про те, як жити в цьому світі. Наприклад, що якщо ти не можеш зробити щось досконало, непомильно, то краще цього не робити. Або якщо ти не досягнеш успіху в цьому світі, статусу, не будеш мати слави, то ти є ніхто, ти є нічого не вартий. І ці дисфункційні, глибинні переконання, ці некорисні правила життя, вони справді ув'язнюють людину. І вони часом дуже утруднюють можливість успішного подолання тих перешкод, з якими стикається людина в ситуації життєвих випробувань.
Едіт Егер, яка написала книжку «Вибір» і яка пережила концтабір, так гарно про це сказала. Вона сказала, що на якомусь етапі свого внутрішнього зцілення вона зрозуміла, що є ще один концтабір. Концтабір, який існує всередині неї і який збудований з цих цеглинок своїх некорисних, негативних переконань про себе. І що дорога до свободи полягає теж у звільненні, у внутрішній трансформації. Коли ми говоримо про те, що для стійкості є важливо не тільки, що ми думаємо, а як ми думаємо, то хочеться додати ще одне речення. Є важливо теж, коли ми думаємо. Тому що, з одного боку, ми навчилися думати. І ми навчилися всередині себе вести розмову з собою. Це дає нам багато можливостей, але в житті часом є обставини, коли думати недоречно, коли набагато цінніше є стишитися і просто бути тут і тепер, щоби краще чути людей і бачити людей, щоби бачити красу, або просто щоби діяти ефективно, всім серцем вкладаючи любов в те, що ми робимо, діяти. Нам важливо усвідомлювати, що з часом ця внутрішня розмова з собою є пустою балаканиною. Часом вона є теж абсолютно недоречною, тому що якщо майбутнє несе певні загрози, чи на обрії є певні важливі питання про майбутнє, звісно, нам важливо готуватись до цього. Нам важливо думати про це. Але майбутнє сповнене невідомості. В часі випробувань ця невідомість інколи дуже є такою великою, об'ємною. Але постійно думати про майбутнє, постійно переживати, а що якщо, і генерувати різні сценарії, коли ми насправді цього не контролюємо, може привести до того, що ми розминаємось з теперішнім, що ми просто постійно переживаючи за майбутнє, ми розминаємося з тим, що є зараз. А зараз це єдиний реальний час нашого життя, це єдиний час для життя. Тому нам так важливо навчитися внутрішньо стишуватися. Я пригадую таку маленьку історію. Я готував семінар і так думав і шукав ідеї. І до мене заходить в кімнату моя донька, яка навчилася стрибати на скакалці. І вона довго вправлялася, і нарешті в неї виходить. І вона каже: «Тату, подивися», і вона стрибає. І вона сповнена щастя. А в якийсь момент я так помічаю, що я весь в своїх думках про семінар, і я справді її не бачу.
І в цей момент ти розумієш, тобі треба відпустити думки, тобі треба відпустити свої внутрішні розмови, стишитись і стати наче камерою, яка повні є з донькою. І пригадую цю мить, як, стишуючись, ти раптом починаєш її бачити, відчувати її радість, відчувати її гордість, і ти можеш розділити з нею цю мить. Ти можеш справді бути разом з нею у цій миті. І для того, щоб бути у цій миті, бути тут і тепер, нам важливо навчитися слідкувати за тим, що відбувається в нашій свідомості. Нам потрібно навчитись усвідомлювати, що відбувається в нашій свідомості. І коли потрібно думати, ефективно думати, але коли потрібно стишуватись. Оце вміння усвідомлювати, що відбувається в твоїй свідомості, і керувати увагою, і керувати процесами мислення є дуже важливе. І це вміння розвивається, і це вміння плекається практиками. Якщо у спорті ми хочемо досягнути певних успіхів, нам потрібно вправлятися. Також для того, щоб опанувати свою свідомість, нам теж потрібно вправлятися. І в історії людства, в різних духовних традиціях, в різних релігіях оце вміння усвідомлювати свідомість, скеровувати увагу плекалося за допомогою різних практик. В християнській традиції, для прикладу, для того, щоб увійти в молитву, використовувалась здатність скеровувати увагу на своє дихання, на певні повторювані молитовні фрази. Те саме ми можемо бачити в індуїзмі, де використовувалися певні мантри, чи в буддизмі, де є медитація і концентрація уваги на диханні. І сучасна психологія, дослідивши ці духовні практики, побачила, що в них є один компонент, який важливий для кожної людини, і який важливий і є цінний незалежно від того, до якої духовної традиції належить людина. І цей компонент сучасна наука назвала mindfulness. Слово mindfulness англійською мовою означає виповнена свідомість. І сучасна психологія розвинула певні практики, певні техніки, зокрема mindfulness медитацію, для того, щоб допомагати людям плекати це вміння Усвідомлювати свою свідомість, скеровувати свою увагу в найбільш корисний спосіб, слідкувати за своїми думками і тоді, коли доречно, думати, але коли недоречно, стишувати ці процеси обдумування внутрішнього діалогу і скеровувати увагу на те, щоб бути тут і тепер, з цікавістю, з відкритістю, з доброзичливістю і прийняттям. Ці практики mindfulness містять один спільний компонент. Людина робить певну практику регулярно, щоденно, для того, щоб врешті виплекати певні вміння. Це схоже до занять спортом. Ми очікуємо результат від занять спортом не негайно. Ми розуміємо, що витривалість серцево-судинної, дихальної системи розвивається з тренуваннями, що м'язи ростуть поступово. І тому ми розуміємо, що є важливо регулярно присвячувати певний час спортові, спортивним вправам, і робити їх грамотно, і робити їх регулярно. Так само з mindfulness практиками. Частина з них є формальні, ми робимо їх щоденно, як для прикладу mindfulness медитацію, і вони поступово, поступово плекають в нас певне вміння, вміння усвідомлювати, що відбувається в нашій свідомості, і вміння плекати певні стани свідомості, зокрема ці стани стишення, стани присутності, стани відкритості і такого прийняття і вміння бути тут і тепер. І коли ми практикуємо ці техніки з певною регулярністю, вони зміцнюють наше психічне здоров'я і вони теж плекають нашу стійкість. Тому ми дуже рекомендуємо ці практики кожній людині як свого роду фітнес чи спорт для нашої психіки, для нашої душі. Це те, що не тільки допомагає нам в часи випробувань, але це те, що загалом допомагає жити нам щасливіше життя. І тоді, коли ми стикаємося з випробуваннями, ми можемо використати ці вміння, які в нас розвинулися. В часі випробувань нас часом просто охоплює вихор, для прикладу, тривожних думок, переживань. І для того, щоб цей вихор не затягнув нас, нам важливо за щось триматися. І тоді ми можемо використати ті вміння, які ми розвинули в часі mindfulness медитації, наприклад, концентрувати увагу на диханні, Разом з диханням повторювати певне слово, певну фразу. Для людей, які належать до духовних традицій, це насамперед коротка молитва, але для інших людей це може бути просто якесь коротке слово бути в правді, бути в любові, чи одне слово, яке відображає ключову цінність. І повторюючи це слово чи цю фразу з диханням, так справді наче триматися за них, щоби тебе не затягнув цей вихор тривожних думок, переживань. І це є дуже цінна практика, і це є дуже цінна дисципліна. Отож, підсумовуючи, нам важливо для стійкості з одного боку розвивати уміння в складних ситуаціях знаходити корисний спосіб сприйняття і мислити в такий спосіб, який веде до надії. З іншої сторони, нам важливо не тільки, що ми думаємо, але як ми думаємо і коли ми думаємо. Нам важливо думати вільно, творчо, мужньо, системно, науково, критично. І нам важливо, коли доречно думати, а коли доречно стишувати процеси мислення для того, щоб просто бути тут і тепер, бачити красу, бути з людьми, краще чути, глибше відчувати, а відтак глибше жити.